Мої батьки вірили, що Україна продає електроенергію в Молдову, в Румунію, але мені вдалося переконати їх, що це фейк.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Мене звати Максим, мені двадцять сім років, я з Одеси і останні сім років працюю в журналістиці. Я просто вчергове зателефонував батькам ввечері, і це якраз було після того, як відбувся черговий небагатолюдний мітинг проти відключень світла з перекриттям дороги. Ми почали це обговорювати, і тут мені батьки кажуть: ну слухай, люди мітингують, тому що ми продаємо світло за кордон, Молдова вся зі світлом, а у нас, типу, Одещина найбільша область, і ми сидимо тут, щоб заробляла там Укренерго або ДТЕК. Це були скрини з усіляких місцевих груп, на кшталт е, «Типічна Одеса», це дуже проросійський паблік в Телеграмі, який е, курується явно Кремлем і поширює всіляку російську дезінформацію, це пабліки на кшталт Одеса Інфо тощо. Тобто там не було лінка на перше джерело, ось вам скрін, якби це доказ, цього достатньо. У мене трохи підгоріло, коли вони мені це сказали, тому що думав, блін, ну як так, типу, ваш син працює в журналістиці, намагається вам щось пояснювати, кидає посилання на перевірені джерела, слідкуйте там. І потім одного вечора я слухаю про те, що Україна експортує електроенергію. І це навіть не розчарування було, а відчуття якогось мого недопрацювання. Думаю, господи, як це все зупинити? Я, я не вдома, я сиджу в Одесі, я не можу дистанційно це все заблочити, як мені їм пояснити, що це все повна маячня. Почав пояснювати їм, що, слухай, ну це неможливо. По-перше, у нас страшенний дефіцит електроенергії, і влада прямо казала, що ми не продаємо. Ми з жовтня місяця, відколи відбулися перші масовані обстріли, перестали експортувати електроенергію. Ну, вони, звісно, батьки почали впрягатися, там поширюють всілякі скріншоти, де видно, що є трафік електроенергії з України в Україну. Ну, їм було незрозуміло, що є різниця між комерційним експортом і технічним, коли ми ж у березні Україна приєдналася до європейської мережі, і відтоді ми співпрацюємо, і коли десь є Перебільшення кількості електроенергії, її передають в Україну, Україна потім повертає, вона циркулює, але ніхто за це грошей не отримує. І інколи ми повертаємо менше, ніж нам передали, тобто ми якби бонусом отримуємо. Ну, звісно, коли я почав надсилати вже реальні посилання, де можна було почитати, то у нас трохи більш конструктивною стала розмова. Вони погодились навіть не з часом, а можливо навіть в межах тієї ж розмови, тому що ну, так зазвичай відбувається все наше спілкування про якихось фейки, їм достатньо, вони ніби потребують просто якихось супераргументів, аби потім використовувати ці ж аргументи в спілкуванні зі своїми друзями. Типу, це розвінчення фейка, яка, яке потім перетворюється на таке ще локальне продовження, має і допомагає батькам вже своїм якимось знайомим пояснювати, типу, чувак, тобою зманіпулювали, дивись, мені там син пояснив, це так, це так, ось тобі посилання, почитай і відпишись. Я думаю, що в наших силах не потрапляти на гачки російської пропаганди, і для цього потрібно робити не так багато. Це якісь базові штуки, по типу перевіряти будь-яку інформацію в трьох джерелах, але джерелах надійних, офіційних, верифікованих. По-друге, якщо ти сумніваєшся, то краще порадитись з людиною, яка може тобі допомогти, там, як в моєму випадку батьки звернулися до мене, до свого сина. По-третє, дуже просте правило, якщо якась новина чи якесь повідомлення викликає в тебе дуже багато емоцій, тобі варто відкласти його і взагалі подивитися на нього пізніше, більш тверезим поглядом, тому що найчастіше всі ці пропагандистські меседжі, вони працюють саме на нашу емоційну складову.